Сьомий дубль запису відео. Сьомий. Яплітання з АЗК просто гарантоване. Понять, простіть, лайком підтримати, якщо не дуже складно на кнопочку натиснуть. І якийсь гарний коментар написати, от приємно буде. Сьогодні будемо говорити ми, дорогі друзі, добрий вечір, про Moto Edge 40 Neo. Отакий блакитний, але спойлер не тільки про блакитний. Мордяка моя вже заблюрена, ви читаєте коротенькі технічні характеристики. І поки ви їх читаєте, хотілося б сказати, що були проведені деякі дослідження, соцопитування і так далі, тому подібне, і компанія Moto зрозуміла, що в Україні це все відбувалось, що аж 30% людей, плюс-мінус 5%, в тому числі враховують і колір смартфону при виборі своєї наступної покупки. Тобто, якщо він буде блакитним, я куплю. А от якщо блакитного в палітрі нема, все, я навіть не розглядаю. 30%! Але, що найвеселіше, найпопулярніший колір в Україні – чорний. Крапка. Перед тим, як ми будемо мацати сам телефон, я скажу вам, що компанія Motorola, <laughs> котра клепає телефони під брендом Moto, ви не повірите, вона в тому числі співпрацює з різними брендами і, наприклад, з брендом, котрий зветься Pantone. Так от, ось цей колір компанія Pantone обізвала, як косоглазія плюс вік, ви ж розумієте, Канел Бей. От, ну, плюс-мінус так він зветься. І окей, от у нас є такий колір. А ще знаєте, який є? Є чорний. <laughs> І є, власне кажучи, такий яскраво зелено-синій, такий морський бріз. Ну, типу, гарно подумали в Мото і подумали, що, мабуть, треба розширити цю палітру, і вони, в тому числі і на українському ринку, показують колір, котрий буде зватися Peach Fuzz. What the fuck is Peach Fuzz, скажете ви. А я вам скажу let's look what is Peach Fuzz. І зараз я вам покажу. Гиця. Є. Так от, оце у нас щось там бей, а оце Peach Fuzz. І це добре. Добре, що є різноманіття. Чому? Тому що Ну, по-перше, як ми зрозуміли, люди таким чином якось самостверджуються, вони показують свої барви характеру, вони підкреслюють свій імідж, дизайн і стиль. І якщо особисто я, мабуть, все ж таки ось цей взяв би, або чорний, <laughs> то для когось, наприклад, Peach Fuzz буде виглядати, ну, вполне себе. А особливо це очень даже вчасно, тому що скоро 8 березня, ну, тримаю в курсі. І я думаю, що Peach Fuzz компанії Motorola трішечки підніме продажі. Про кольори ми поговорили, але це, звичайно, не все, що я хотів би вам сказати про цей чудовий телефон. Забігаючи наперед, от те, що ми зараз побачимо в комплекті, є однією з найважливіших, мабуть, відмінностей Edge 40 від Edge 40 Neo. Безумовно, там є якісь дрібні відмінності, але якщо дивитись грубо, і от у вас в місті, от в конкретно тому магазині, є тільки Neo, а от ви думаєте, що Edge 40, який не Neo, сильно краще і треба хантити. Оце, до речі, жест Motorola, ви бачите, він працює. І треба хантити саме його, не парьтесь. Тому що Neo, він умовно все те саме дає, умовно. Ну, там буде різниця в папугах в Antutu, я не знаю, наскільки це сильно для вас критично, але experience буде аналогічним. Тільки він іще й дає те, на що ми зараз подивимось, і плюс широкий вибір кольорів. Дивимось на комплектацію. Я впевнений, що це важливо. В комплекті зі смартфоном, окрім самого смартфону, є кабель Type-C, Type-C, то є добре. Є зарядка, котра не хоче вилізати з коробки, але вона в той же час у нас зарядка аж на 68 Вт, і це прям вау. Далі у нас в комплекті є ціла гора макулатури різної краси і складності. X, он її аж оскільки. X, і у нас є SIM-tool, котрий я вам, звичайно, також маю показати. От він такий причудовий, так? І ще у нас є чохол. І цікава особливість цього <clears throat> чохла полягає в тому, що, по-перше, він виготовлений в Швеції. Це у нас отут накалякано. І в співробітництві з брендом A Good Company. І він, типу, як на рослинній основі. Оце так от якось звучить. Тобто він не шкодить зовнішньому середовищу. І десь у нас тут на всій цій поліграфії також написано, що там без пластику пакування, соєві чорнила, тобто прям Greenpeace.
Во всіх містах. І, звичайно, цікаво, як в цьому всьому ділі буде виглядати сам телефон. А виглядати він буде наступним чином. Ми з вами можемо побачити відразу, що у нас над камерою створюється виступ, так, і ви ж бачите, що чохол умовно в колір корпусу телефону. Він шершавий, він дуже приємний, це не тупо силікон, так? І окрім того, цей чохол, він же ще захищає у нас ті самі ніжні грані смартфону при падінні, і тому імовірність сколів в цих місцях мінімізована. І поки у нас цей чудовий колір в кадрі, ми запхаємо і другий наш Moto Edge 40 Neo в кадр. І ви помітите, що цей чомусь не пульсує екран, а ось цей пульсує. Чому? А тому що ось тут в налаштуваннях я зайшов в розділ екрану, знайшов тут пункт запобігання миготінню і його увімкнув, а ось тут ні. І тому на низьких значеннях яскравості, а воно що там, що там досить низьке, от вам, будь ласка, тут, і от вам, будь ласка, тут. Тобто воно плюс-мінус однакове, да? Так от у нас цей екран не пульсує, а ось цей, як ви бачите, досить помітно. Ось такі справи. Тепер будемо говорити детальніше про саму трубку. Будемо говорити про синій зразок смартфону, тому що тестував я саме його. Так от, у нас фронтальна панель виглядає наступним чином. Ви бачите, що рамочки у нас є, ви бачите, що вони тонюсінькі, ну і не дуже симетричні, але головне, що вони тонюсінькі. Тут у нас знаходиться фронтальна камера, вона вписана в верхню частину, в центр верхньої частини дисплею. В місці переходу фронтальної панелі в верхню грань у нас знаходиться розмовний спікер. На тильній панелі можна помітити логотип виробника, логотип Pantone. У нас в окремий острівець впаяні дві камери і спалах. Це все у нас веганська шкіра. Ось це навіть за температурою воно прям холоднюче. Відчувається, що типу метал, але я десь читав, що ця вставка, що ребра пластикові. Але за відчуттями це все-таки метал. Давайте говорити відверто, після того, як ви запхнете в чохол телефон, яка в біса різниця, з якого воно матеріалу зроблене, я не знаю. До речі, це чудовий привід нагадати вам про наших друзів із Wookie.ua, у котрих є море різноманітних аксесуарів для сучасних смартфонів. Від чохлів до навушників, скла захисного чи чогось там ще, лінк на них буде в описі. Так от, по тильній стороні ми завершили. На правій грані можна знайти Кнопку, що відповідає за увімкнення і вимкнення смартфону, качель регулювання гучності. На протилежній грані взагалі нічого нема. На верхній у нас знаходиться що? Правильно, аж цілий додатковий мікрофон, а мікрофон, котрий основний, живе на грані нижній. І окрім того, тут, значить, крім мікрофону, у нас є Type-C порт, у нас є мультимедійний динамік і у нас є лоток під картки. В той лоток, конкретно в цьому смартфоні, можна вставити тільки одну фізичну сімку. Є сім, здається, є. Скільки, чи є варіанти з іншою кількістю фізичних сім, тобто чи є двосімочний фізично телефон, я не знаю. Він, наприклад, офіційно в якомусь там Алло продається, ви можете подзвонити і у консультанта напряму це запитати. Він впевнений, я в цьому, має це знати. Реалізований захист IP68. Круто, бездротової зарядки нема, міні-джек нема. Окрім того, у нас є сканер відбитку пальця. Зараз ми наведемо чіткість на телефоні, і я покажу вам, що він чудово працює. Підсвітили екранчик, прислонили пальчик, підсвітили пальчик. Все супер. Працює взагалі без збою, в мене немає жодних претензій. Зібрано все якісно, доколупатись особисто мені абсолютно ні до чого. Смартфон в руці сидить просто бомбезно, в тому числі і завдяки тому, що у нас що тильна сторона, що фронтальна, вони злизані до ребер. Телефон і так досить тонюсінький, але завдяки ось цьому жесту хитрому він відчувається ще тоньше. І це неймовірно кльово з тактильної точки зору. Особисто я це говорив про Edge 40 просто, не Neo в тому сенсі, що матеріал тильної сторони просто бомбезний, дуже приємний на дотик, його хочеться тягати без чохла. Але ось тут він теж дуже достойний, власне кажучи, в комплекті цей чохол. Просто телефон об'єктивно втрачає цю от витонченість. Але, погоджуюсь, чохол бомбезний. Як для комплектного взагалі просто ракета. Далі ми будемо говорити про екран. Про DC-dimming я вам вже сказав і показав. По запасу яскравості в кімнатному освітленні ось це у нас максимум, ось це у нас мінімум. Що те, що те, з моєї скромної точки зору, просто бомба. Користуватись дисплеєм комфортно, приємно, він абсолютно адекватно відпрацьовує всі ваші натискання, він ніде ніяк не глючить, просто супер. Окрім того, він же у нас підвищеної герцовки. Якщо зайти в розділ екрану, X, тобто ось сюди, і подивитись приблизно ось в це місце, можна помітити, що є вибір автоматичного регулювання яскравості 60, 120 або ж 144 Гц. Це зручно, це класно, телефон завдяки цьому в тому числі відчувається, що працює настільки швидко, що можна просто впісятися. І це, ну, це плюс, це однозначно йде в плюс, тому що користування від цього більш приємне. До дисплею у мене немає жодних претензій. Хтось там ниє, виє, що не підтримується якийсь кольоровий профіль. Екран тупо бомба. І, ну, в повсякденному використанні я не бачу сценаріїв, де будеш ти страждати через те, що якийсь там хитрий профіль, чи тим паче профіль HDR якось чи несумісний, чи він в SD качестві, а не в HD. Офігенний екран. Єдиний мінус особисто для мене – відсутність Always On екрану. Отут погоджуюсь. Тепер ми говоримо про мультимедіа. Починаємо ми з звуку динаміків. Максимальну гучність ви бачите, Ліндеман Штайауф ви бачите, рекламу пречудової праски ви також бачите. Я думаю, що треба все ж таки трішечки яскравіше зробити екранчик. Я думаю, що так буде трішки ліпше. Поїхали! Ви зрозуміли, що тут є стереопара. Це супер. Нижній динамік, що, очевидно, потужніше співає, аніж верхній розмовний. Безумовно. Звук я не сказав би, що прям плаский, як для спікерів в середньобюджетнику, навіть ні, в середняку все ж таки. Ближче до середняка, отак. В середньобюджетнику, котрий по бюджету все ж таки трішки ближче до середняка, звук во! Я краще не чув. Послухаємо трішечки м'ясця. Як ви почули, він не захльобується і не хрипить, навіть коли ти слухаєш м'ясо на максимальній потужності. Супер! Я не знаю, що тут ще додати. Міні-джеку, як я вже говорив, нема, тобто доведеться використовувати бездротові вуха. Ну, а там уже все залежить від ваших вух. Якщо це навушники за 800 гривень, вони і звучати відповідно будуть. Ну а повний список підтримуваних кодеків ви легко знайдете на офіційному сайті виробника. Тепер ми говоримо про камери. І тут я буду говорити максимально стисло і коротко, тому що я Не відчуваю ніякої різниці в роботі камер цього телефону від Edge 40 не Neo. А там я камерами був повністю задоволений, і тут аналогічний результат. Якщо освітлення адекватне, фотки просто бомба. Можна доколупатись і сказати, що телефон, котрий там на 5-10 тисяч гривень коштує дорожче, фотографуватиме краще. Але якщо спуститись з небес на землю і зрозуміти, от скільки він вартує, от, блін, так він і фоткає, можливо, навіть краще. У мене до фотографій, що з фронталки, що з основного модулю камер, претензій нема. Взагалі ніяких. Тупо бомба. Ну, нічний режим просто є, я не можу назвати його феєрією якоюсь, але він працює, ну то і добре. Відео пишеться в 4К, і це також вундабар. У мене до нього претензій нема, стабілізація мені подобається. Тепер ми переходимо до заліза і будемо говорити про скріншоти. В першу чергу ми бачимо майже 15 тисяч папуг в PCMark Performance. Ми бачимо майже ідеальний прогон тротлінг тесту. І ми бачимо 445 тисяч папуг в AnTuTu. Про що це говорить? Ну так, по циферкам в рандомних папугаях, ніби не сильно класно, ніби не сильно і погано, в реальності. Телефон в інтерфейсах, в службових програмах, у всіх цих ваших телеграмах, інстаграмах, в багатозадачності, в Ютубі працює максимально адекватно. За ці бабки знайти результат прям сильно краще, у вас навіть якщо ви дуже сильно схочете, ну, скоріш за все, не вийде. Кладячи руку на серце, скажу, що я останнім часом мало слідкую за Xiaomi, можливо, у них там прямий конкурент якийсь є, але обираючи між Motorola і Xiaomi, я не буду обирати Xiaomi, скоріш за все, ні в якому випадку. В складних іграх телефон себе показує очікувано. Геншини хочуть мінімальну графіку, і ти даєш їм реально мінімальну графіку, навіть не середню, і тоді воно от прям пархає. Танки цілком нормально йдуть навіть на середньо високій, ну, більше на середній, але деякі повзуночки можна і на високу навіть поставити, але не на ультрах. Тобто, якщо ви більше працюєте на телефоні в програмах, а ваші ігри — це умовні Subway Surfers, Angry Birds і тому подібне, або ж взагалі ви ігри не граєте, то цей телефон повністю, абсолютно закриває всі ваші забаганки. Якщо ви все ж таки граєте, і в тому числі і в серйозні ігри, ну розраховуйте на середню, умовно кажучи, графу. Про високі налаштування, на жаль, мови не йде.
Далі ми будемо говорити про акумулятор і скріншот на 6 годин 17 хвилин на максимальній підсвітці екрану з розумною розгорткою. Цей скріншот говорить нам про те, що добу ми живемо. Easy. Просто. Але на 2 дні не розтягнеш, скоріш за все, майже ніяк. І тут ми згадуємо про зарядку майже на 70 Вт. А якби я ще не забув записувати свої заміри часу зарядки, то я б вам сказав похвилинно, але здається мені, що за 50 хвилин ми заряджаємось з нуля до сотні. Ну, навіть якщо я помиляюсь, то за 55. Тобто за умовно 20 хвилин ти там заряджаєш телефон на 50%. Чи адекватно з таким темпом зарядки добова автономність? Особисто я вважаю, так. І тепер, мабуть, питання ціни.
Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі.
А питання ціни у нас дуже просте. 13 тисяч гривень плюс-мінус коштує зараз цей смартфон офіційно. Це відео знімається 14 лютого на День закоханих. Тому я допускаю, що зараз є ще й деякі акції. Тому, можливо, через кілька днів або ж тиждень, ну, стане там 13 500, може 14. За ці гроші телефон ракета. Повторюю, можливо, є якийсь конкурент від Xiaomi, тому що я за ними зовсім перестав стежити. Ну, тому що мені не цікаво. От, вибачте, от. Але я не вибирав би між оцим і умовним Xiaomi, котре дешевше на 1500. Я би не обирав. Телефон офігенно зібраний, його тупо приємно тримати в руках. У нього приємний комплект, там нема навушників, але ми з вами знаємо, що доларові навушники – це гівно. Добре, що їх там немає, якщо телефон через це дешевше на $1. Швидкий сканер відбитку пальця. За моїми особистими критеріями, майже ідеальний екран, дуже непогані камери, адекватна швидкодія, плавний екран, котрий тобі дає відчуття суперплавного інтерфейсу, чудові спікери, і я не знаю, що тут ще додати, і швидка зарядка, до речі, знову ж таки в комплекті.
Я б сказав, що у Moto вийшов Edge 40 ще раз, можливо, навіть більш вдалим. Кіт навіть підтримує. Більш вдалим, ніж звичайний Edge 40. Тому що тут у нас іще й в комплекті, нагадую, гіперчохол, і взагалі телефон зроблений під егідою «Ми думаємо про навколишнє середовище». І ще й кольори різноманітні. Телефон бімба. Якщо ви думаєте про покупку в районі цього бюджету, точно можна брати. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM Live. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Якщо у когось є бажання долучитись до їх лав, знайте, що усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей! Кохайте один одного.